Моя земля, ти народила світ, мазаних хат і золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під з наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.
Висловлюємо велику подяку від 91-го окремого артилерійського дивізіону протитанкового Міжнародному благодійному фонду «Допоможемо Україні». Слава Україні!
Героям слава!
У тілі сталь віків, у серці є віра. Все наяву, це точно не є сон. І тисячі разом в унісон співатимуть, допоки гратиме ліра. Нам робить своє і місце наше тут.